Добрий ранок. Денисе, ви чуєте мене? У мене таке питання: що трапилось і де студенти групи, хоча б ті, які ходили на заняття? Так, ну давайте ще хвилин 10 почекаємо. Якщо не з'являться, ну, доведеться на наступний раз переносити. Так, доброго ранку.
Добре.
Артем, ви готували на сьогодні доповідь чи ні?
Ні, сьогодні не готував.
Так, а взагалі хтось на сьогодні готувався чи ні? Щоб знати. Так, ну давайте ще 5 хвилин зачекаємо, можливо, ще хтось з'явиться. Якщо ні, то все ж таки, оскільки вас вже двоє є, попрацюємо. Так, я поки що вирішив, що недоречно для двох читати матеріал. Давайте ми поки що не будемо залишати конференцію, десь до перерви почекаємо. Якщо ніхто не з'явиться, то по перерві тоді і завершимо. Але поки що не залишайте конференцію.
Добре.
Так, ну у вас вже троє, давайте все ж таки попрацюємо.
Так, сьогодні я хотів з вами попрацювати з так званими моделями з повторними викликами. Ми вже з ними познайомились на попередніх заняттях. Тут вже більш серйозне дослідження, які можуть задачі бути пов'язані з цими системами, в тому числі оптимізаційні задачі, які дозволяють налагодити оптимальну роботу подібних систем. І у нас базова модель наступна, що у нас є вхідний потік пуассонівський, але він непростий. У нього змінна інтенсивність, тобто лямбда G. І ця інтенсивність вхідного потоку, вона буде залежати від кількості джерел повторних викликів. Час обробки у нас вимоги в такій системі буде показниковий з параметром μ. Для цього у нас в системі є M обслуговуючих приладів. І вимога, яка надходить до системи, у нас всі обслуговуючі прилади зайняті, вона потрапляє на орбіту, тобто стає джерелом повторних викликів. А це означає, що через деякий випадковий час, який розподілений за пуассонівським законом з параметром ню, ця вимога знов намагається потрапити на обслуговування. І принципова відмінність від черги полягає в тому, що вимога з черги, як тільки звільнився прилад, миттєво його займає, а вимога з орбіти, вона лише через деякий випадковий час звертається. Тобто прилад може бути вільний, а при цьому його ніхто не займає. Ну і зрозуміло, що інтенсивність вимог з орбіти, вона утворює вторинний потік вимог. Інтенсивність цього потоку, вона буде залежати від кількості вимог на орбіті. Ось така базова модель. Для її дослідження ми опишемо роботу такої системи двохвимірним марковським процесом Q від T, дві компоненти Q1 від T, Q2 від T, де Q1 від T вказує на число зайнятих приладів в момент часу T, а Q2 від T дорівнює числу джерел повторних викликів, тобто скільки у нас вимог на орбіті в момент часу T. Ну і така система, це у нас двохвимірний буде процес народження та загибелі, і такі процеси називаються процесами міграції. В принципі, тут класична схема, ми можемо описати роботу системи. Ось її схематичне представлення. У нас М обслуговуючих приладів, зовнішній вхідний потік з змінною інтенсивністю і орбіта, де у нас інтенсивність для кожної вимоги ню, ну а загальна інтенсивність вторинного потоку з орбіти буде дорівнювати числу зайнятих приладів, момент часу, числу вимог на орбіті в момент часу Т.
Так, і наші інфінітезимальні характеристики. В принципі, вони описуються тут по аналогії. Щоб їх задати, можна на наступний малюночок подивитись. Ось такий малюночок. Горизонтальна вісь у нас відповідає за число зайнятих приладів, вертикальна вісь у нас відповідає за кількість вимог на орбіті. І якщо ми дивимося на точку ІЖ, у нас означає, що І зайнятих приладів, і Ж вимог на орбіті знаходяться. І які можуть бути рухи з цієї точки. Якщо у нас відбулося обслуговування вимоги, то ми можемо повернутися в стан І-1G, тобто у нас буде на один зайнятий прилад менше, але кількість вимог на орбіті залишилася без змін. Або, якщо ми знаходимося в точці ІЖ, у нас надходить іззовні з інтенсивністю лямбда G вимога, і тоді у нас на один прилад зайнятий стає більше. Тобто ми переходимо в точку І плюс 1G. Або з орбіти у нас відбувається надходження вимоги з інтенсивністю G ню. Ця інтенсивність відповідає у нас кількості вимог на орбіті. І тоді у нас знов стає зайнятий прилад, ми переходимо в стан І плюс 1, і на одну вимогу на орбіті стає менше. Тобто по вертикальній осі ми в точку G-1 потрапляємо. І так воно буде для всіх точок і G, крім останньої позиції, коли у нас зайняті М приладів. Тобто праворуч від цієї точки ми вже нікуди там подітися не зможемо. І при надходженні зовнішньої вимоги лямбда G ми потрапляємо на орбіту, тобто на орбіті додається одна вимога. І інтенсивність виходу з точки МЖ в попередню точку буде у нас МЮ. Інтенсивність помножена на число зайнятих приладів. Ну і такі мережі, згідно символіки Кендала, позначаються MQ, M, M нескінченність. Нескінченність – це у нас кількість місць на орбіті. Справа в тому, що напряму ось таку мережу, де у нас кількість місць на орбіті нескінченна, дослідити фактично на даний момент неможливо. Але є спосіб знайти досить близькі оцінки для характеристик такої системи. І робиться це в наступний спосіб. Ми беремо усічену мережу, тобто ми беремо і обмежуємо максимально можливу кількість місць на орбіті.
І це обмеження у нас якесь число n велике. І тоді досліджується система MQ MMN велике. І далі, коли ми порахували характеристики для такої системи, ми можемо перейти до границі по n великому. І тоді ми отримаємо наближені характеристики для базової моделі. Це досить поширений прийом, і його часто застосовують на практиці при дослідженні подібних систем. Так, наша задача, перш за все, визначити стаціонарні ймовірності. Тепер стаціонарні ймовірності у нас утворюють вже не вектор, а у нас фактично матриця буде розмірності m на n. Тобто P і G у нас визначається як границя, коли t прямує до нескінченності, ймовірності того, що Q1 від t дорівнює I, це у нас кількість зайнятих приладів в момент часу t, і Q2 від t дорівнює G, це у нас кількість вимог на орбіті в момент часу t. Ну і сума подвійна по I та G ймовірностей P і G тих дорівнює одиниці, нормуюче рівняння. Так, і встановити існування стаціонарного режиму для системи з необмеженою орбітою стандартного методу не існує. Але відомо, що при виконанні певних умов буде існувати стаціонарний розподіл для системи з обмеженою орбітою. Ну, оскільки ми досліджуємо спочатку систему з обмеженою орбітою, а потім робимо граничний перехід, то встановимо відповідні умови. Так, ну і відповідь на питання, при яких умовах у нас існує стаціонарний розподіл для такої системи, дає лемма 2.1. Фактично сутність цієї леми така, що у нас максимальна інтенсивність вхідного потоку поділена на максимальну інтенсивність повинна бути менше одиниці. Це і є умова існування стаціонарного розподілу. Доводиться лема типовими методами за допомогою так званих тест-функцій Ляпунова. В принципі, весь цей матеріал, він є в навчальному посібнику, який у нас розміщений на сайті факультету. Можу ссылочку скинути, можете самі пошукати, якщо буде бажання.
Детально не будемо зупинятися, але доведення коротеньке, в принципі, нічого тут складного немає. Так, отже, встановили умови існування стаціонарного розподілу для системи з обмеженою кількістю вимог на орбіті. І тоді проводимо дослідження цієї системи, яке полягає у знаходженні стаціонарного розподілу. Для системи з обмеженою орбітою ми теж записуємо процес обслуговування, який у нас буде позначений так, як і для базової моделі, але у нас скрізь буде індекс N верхній присутній, щоб було видно, що ми працюємо з системою, на яку певні обмеження накладено. Так само записуються у нас інфінітезимальні характеристики для цієї системи, і потім на основі цих інфінітезимальних характеристик вводяться додаткові позначення. Не буду я на них детально зупинятися. Вводяться певні матриці і вектори, щоб можна було у векторно-матричній формі записати стаціонарний розподіл. Причому тут процедура знаходження цього стаціонарного розподілу, вона досить складна. Всі операції відомі, тобто робота повністю з векторами і матрицями, але підібрати систему контурів так, щоб можна було записати систему рівнянь, з якої можна потім було знайти розв'язок, досить непроста процедура. Ну, так, схематично можете побачити, які у нас ідуть позначення. І тепер стаціонарний розподіл у нас буде мати вигляд, представлений у теоремі 2.1. Теж ми фактично визначаємо імовірність P0n, і через цю ймовірність ми подаємо всі інші ймовірності. Ну і формула, як бачите, тут навіть для базової ймовірності досить велика. Ну і доведення теж тут я прогорну, побачите, що це досить складна була задача. Детально нема сенсу на цьому зупинятися. І ось коли встановили вигляд стаціонарних ймовірностей для мережі, для системи з обмеженою орбітою, то ми можемо зробити наступне. Ми можемо з цих результатів перейти до ситуації, коли можна в явному вигляді виписати формули для стаціонарних ймовірностей. І такі ситуації у нас виникають, коли кількість обслуговуючих приладів у нас буде 1 і 2. Ну, ось спочатку розглядаємо випадок, коли у нас система з обмеженою орбітою із одним обслуговуючим приладом. Для цієї системи в якості наслідку з теореми 2.1 ми записуємо співвідношення для стаціонарних ймовірностей. І таким чином ми маємо явні формули. Ось навіть в такому випадку ці формули виглядають досить загрозливо. Ну і тепер можна зробити перехід до системи, в якій у нас кількість джерел повторних викликів буде необмеженою. Тобто у нас робиться граничний перехід, коли n прямує до нескінченності. Ну і через певні позначення, щоб вирази були більш компактні, можна записати в наслідку 2.2 стаціонарні ймовірності для системи з одним обслуговуючим приладом і з необмеженою орбітою. Ну і подібну задачу можна зробити у випадку, коли у нас два обслуговуючих прилади. Теж тут можна зробити перехід до системи з необмеженою орбітою. Але в більш загальному випадку, коли у нас вже три обслуговуючих прилади, не вдається там явні формули отримати. Тобто не все так просто. Ось наслідок 2.3 якраз і дає нам вигляд стаціонарних ймовірностей для системи з двома обслуговуючими приладами і обмеженою поки що орбітою. А наступний наслідок дає нам уже можливість отримати результати для системи з необмеженою орбітою. Для цього ми вводимо допоміжний результат, це у нас лема 2.2 технічного характеру. І наслідок 2.4 дає вже нам явний вигляд для стаціонарних ймовірностей системи з двома обслуговуючими приладами і необмеженим джерелом повторних викликів. Далі ми в пакеті математика для певних конкретних значень параметрів системи провели обчислення. Розглянули систему, де у нас два обслуговуючих прилади, кількість місць на орбіті обмежується 20, інтенсивність вторинних викликів у нас 0,1, інтенсивність первинних викликів 1,1.
І у нас стаціонарні ймовірності будуть мати такий вигляд. Фактично, ми тут розглядаємо 4 випадки. Точніше, 3 випадки. У нас береться 0 зайнятих приладів, і тоді ми виписуємо стаціонарні ймовірності по числу зайнятих місць на орбіті. Потім береться у нас випадок, коли один зайнятий прилад, і знову по числу місць на орбіті ми можемо виписати відповідні стаціонарні ймовірності. І третій випадок, коли ми беремо два зайнятих прилади і по кількості місць на орбіті виписуємо стаціонарні ймовірності. Фактично в наших параметрах виходить, що таких стаціонарних ймовірностей буде у нас 60. І загальний вигляд цього розподілу. В подібних задачах або при дослідженні подібних систем важливі є оптимізаційні задачі. Ці оптимізаційні задачі пов'язані з так званими пороговими стратегіями. Тобто ми для кількості місць на орбіті встановлюємо певні пороги. Якщо кількість вимог на орбіті перетинає порогове значення, то у нас відбувається перемикання інтенсивності зовнішнього вхідного потоку. Тобто у нас тут спостерігається залежність інтенсивності вхідного потоку лямбда G від кількості місць, кількості вимог на орбіті. Є багатопорогові задачі, але ми їх не будемо розглядати. А ми фактично розглянемо задачу з одним порогом. І у нас є можливість так керувати цим одним порогом, щоб у нас прибуток від роботи такої системи був максимальний. Ну, для цього ми можемо ввести додаткові характеристики. Позначимо через S1 від TH число викликів, обслуговування яких завершилося в системі за час T, S2 від TH число викликів, які отримали відмову в обслуговуванні і стали повторними викликами, S3 від TH число перемикань інтенсивності вхідного потоку. І такі числа у нас, в принципі, будуть прямувати до нескінченності, якщо час прямує до нескінченності. Ну, по аналогії з тим, як у нас будувалися функціонали при побудові оптимізаційних задач для мереж, ми можемо розглядати граничне значення функціонала SI від TH поділене на T, коли T прямує до нескінченності. Ну, якщо такі границі будуть існувати, ми їх позначаємо через SI від H.
І тоді можна записати наступну оптимізаційну задачу. Ми вводимо грошові якісь позначення. С1 – це прибуток, пов'язаний з обслуговуванням одного виклику. С2 – штраф за відмову в обслуговуванні, С3 – штраф за перемикання інтенсивності вхідного потоку. Ну і зрозуміло, що перший функціонал ми намагаємось максимізувати, а другий, третій намагаємось мінімізувати. Ну і тоді, якщо записати зведену багатокритеріальну задачу як однокритеріальну задачу, то ми маємо цільову функцію, таку, як представлено в співвідношенні 2,34. Ну і наша задача за допомогою вибору порогових значень знайти оптимальний розв'язок для цієї задачі. Для цього ми беремо вже конкретний вигляд наших стаціонарних ймовірностей, підставляємо їх в відповідні функціонали. І якщо ми працюємо з одним порогом, з більшою кількістю порогів тут дуже складна стає задача, то наша інтенсивність вхідного потоку може приймати два значення. Тобто лямбда G у нас дорівнює G1, коли кількість вимог на орбіті буде в межах від нуля включно до H не включно. І буде у нас G2, коли кількість вимог на орбіті буде більше або рівною за H. Ну і далі, не порушуючи загальності, можна взяти інтенсивність обслуговування однієї вимоги рівною одиничці. Записуємо відповідні функціонали, і тоді у нас функціонал, з яким ми будемо працювати, має вигляд 2,37. Якщо ми беремо систему, яка складається з одного обслуговуючого приладу і кількість місць на орбіті у нас обмежена, то у нас вигляд функціоналу буде ось таким. І для цієї системи можна навести числовий приклад. Беремо один обслуговуючий прилад, беремо 20 місць в черзі, значення G1 у нас буде 1,2, значення G2 у нас буде 1 друга. Тобто це фактично два значення можливих для лямбда G. Або одне значення, або інше. Інтенсивність обробки вимоги у нас одиничка, інтенсивність вторинного потоку у нас 0,1. І вартості наведення. С1 – це у нас прибуток від обслуговування однієї вимоги у нас 6. Далі штраф за відмову в обслуговуванні у нас дорівнює 2, і штраф за перемикання інтенсивності вхідного потоку у нас дорівнює одиниці. Ну і теж в пакеті математика проведено розрахунки, які нам дозволяють встановити залежність нашої цільової функції від значення порогу. У нас виходить, що максимум досягається у випадку, коли порогове значення дорівнює 15. Так, і для системи з двома обслуговуючими приладами теж розглянута подібна оптимізаційна задача і наведено приклад. Тепер у нас два обслуговуючих прилади, знов нехай буде 20 місць на орбіті. G1 дорівнює 2,5, G2 нехай буде, як і в попередньому випадку, 0,5, μ1 одиничка, ню дорівнює 0,1. І трішки змінено значення вартості, коефіцієнтів вартості. С1 у нас залишається без змін 6, С2 у нас теж залишається без змін 2, а С3 у нас буде це штраф за перемикання режиму роботи системи, буде не одиничка, як в попередньому випадку, буде 4. Записуємо наш функціонал і знаходимо оптимальне значення для H, тобто для порогової величини. І в даному випадку максимум цільової функції у нас досягається тоді, коли H дорівнює 16. В принципі, ось така сутність, і результати цікаві і мають практичне застосування. Так, ну, в принципі, більше я вас затримувати не буду. Провели обмежене заняття, ну і думаю, на сьогодні цього достатньо. Так, можливо, є якісь питання. Так, ну, питань немає. Тоді будемо на цьому завершувати і до наступного вівторка тоді. До побачення.